Якщо у вас така сама проблема, як і у нас, і вам набридло купувати дистильовану воду в бутлях, або ж ви їздите в село, так як ми, і там немає криниці, а вода тільки зі скважини, і вона дуже-дуже сильно металева, знаєте, такий осадок в ній жовтий. Тоді я знаю, як вирішити цю проблему. Адже я знайшла ідеальні девайси, і це девайси від Medicaplus. Ці девайси створені не тільки для тебе, а й для всієї твоєї родини, і вони просто вражають своєю японською якістю. Вони створені для турботи про ваше здоров'я і вашу красу. Ну все, фільтр працює. Якщо чесно, я взяла його для того, щоб відвести в село, тому що, як я говорила, у нас там немає криниці, у нас там тільки скважина, як свердловина, а з неї вода, знаєте, така коричнева, воняє недобре. В общем, ми завжди, коли їздимо в село, ми з собою, Руслан не дасть обманути, беремо дуже багато мінеральної води і, і упаковками і п'ємо виключно тільки її.
Упаковками.
Я думаю, що тепер ми, по-перше, зекономимо. Тут фільтр, його потрібно міняти раз у десять місяців. Да, його там трохи треба доглядати, періодично промивати і все. Раз у десять місяців і у вас постійно є чиста вода, яку можна пити, яку треба пити, вона очищена. Тут дуже багато ступенів очистки різної. Ви, в принципі, можете бачити по цьому фільтру, він такий дуже цікавий, я вперше таке бачу, якщо чесно. Ходьте за посиланням, обирайте турботу і здоров'я та даруйте собі та близьким.